Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні говоримо про надання невідкладної допомоги в умовах блекауту та надання адміністративних послуг. При блекауті, коли не вдається викликати швидку через відсутність зв'язку, необхідно самостійно дістатися або до пункту швидкої, або до найближчого лікувального закладу, а також вміти надавати першу невідкладну допомогу. Тож нині в комунальному підприємстві «Госпітальєри Дніпра» проводять курси щодо безпеки життєдіяльності, навчають першої домедичної допомоги. Як можна відвідати такі курси, далі розповість інструктор комунального підприємства «Госпітальєри Дніпра» Артем Соболь.
Наш курс – це курс з базового забезпечення життєдіяльності, тобто з базових азів, можна сказати, допомоги. Так? Звичайним цивільним людям це можливо, але ми зараз єдине, що працюємо з цивільними більше по набору групи. Коли група набирається, тоді проводимо курс. Або по саме власне замовленню міста, коли місто дає нам проєкт, наприклад, як вчителі нещодавно, там 2 місяці ми працювали з вчителями, ми працюємо безпосередньо по цьому проєкту. В базовому курсі ми навчаємо основним методам допомоги, да, які не потребують якихось спеціальних там знань з медицини. Це те, що може зробити кожна людина. Це допомога при втраті свідомості, це забезпечення прохідності дихальних шляхів, це банальні там, судомний напад, серцевий напад. Тобто ми от говоримо про це. І це, звісно, серцево-легенева реанімація, те, що дозволяє людям врятувати іншу людину.
А як саме надавати невідкладну допомогу при серцевих нападах, судомах, втраті свідомості?
Ну, найперше, що я пораджу людям, це дбати про власну безпеку, тому що багато випадків ми розуміємо, що ці нелюди стріляють не поодиноко. Вони стріляють першою ракетою, ну, якщо брати великі міста, да, перша ракета, і за нею прилетить, якщо вона долетить, да, якщо ППО його не зіб'є, летить друга ракета. І, власне, коли ми підбігаємо на місце, хочемо допомогти, ми такі молодці, ми такі герої, ми хочемо допомогти, і прилітає друга ракета, і ми стаємо в один ряд з тими, хто постраждав. Тому завжди спочатку власна безпека, коли ми впевнені, що нам там не нашкодить, або навіть якщо не летить друга ракета, але завали. Так? Бачив вже випадки в нас в країні, коли люди побігли допомагати іншій людині поруч Обвіс такий, стінка, да, і ця стінка починає падати просто на людей. Тому треба розуміти, що спочатку власна безпека, а далі ми вже повинні відштовхуватись від алгоритму надання допомоги. І от найперше, да, від чого частіше всього гинуть люди, це критичні кровотечі. Нам потрібно розпізнати критичну кровотечу, да, що це таке. Критична кровотеча – це масивний вилив крові, да, із організму людини, який може призвести до смерті. І от ми повинні якось зрозуміти, що це саме критична кровотеча, а не просто там ссадинка і так далі. Тому ми маємо знати ознаки критичної кровотечі. Ознаки, перелік ознак, да, є таке поняття, як осмислений там жгут-турнікет і неосмислений жгут-турнікет. Осмислений жгут-турнікет – це коли ми бачимо ці ознаки і накладаємо цей жгут-турнікет. Неосмислений жгут-турнікет – це коли ми просто побачили кров, злякалися, якомога швидше просто наклали, да, турнікет. І от що стосується осмисленого, там є такі ознаки, як пляма крові під пораненим, що швидко розтікається. Там є ознака пляма крові на одязі, що швидко розтікається по одягу. Там є фонтануючий або пульсуючий, да, фонтанчик крові з рани. Це також відноситься до критичної кровотечі. Там є такі факультативні ознаки, при яких може кровотеча бути, а може не бути. Це травматична ампутація, коли травматично, да, відірвало частину кінцівки, там кровотечі може не бути. Може спочатку ви підбіжите, немає крові. Такі випадки бувають. Але це означає, або судинки запіклися, або щось заважає просто крові тікти. І це не означає, що не треба накладати жгут або турнікет. Тобто обов'язково треба накласти жгут, якщо ви побачили ампутовану кінцівку. І друга факультативна ознака – це відкриті перелами. Також, що стосується цих відкритих переламів, у нас люди не завжди думають, що якщо перелам, то треба накладати, да, жгут, турнікет. А якщо взяти статистику, да, ну, і якщо подумати логічно, ми потягнемо людину з переламаною кінцівкою, відкритий перелам, да, це кістка, яка має гострі краї. Ми тягнемо людину, і кость на судинку потрапляє, розриває судинку, і ми маємо ту ж саму критичну кровотечу. І тому обов'язково також накладати турнікет при відкритих переламах. Це от те, що по ознаках.
Як можна допомогти людині при кровотечі?
Можна зробити імпровізований турнікет. Це повинна бути цупка тканина, яка шириною не менше 4 см. Бажано, щоб вона була довга. Да? Це може бути кофта, але з цупкого матеріалу. Да? Якщо взяти там звичайну, я не знаю, звичайний бинт, він не підійде, бо він розтягується, він рветься і так далі. Потрібен матеріал, який не розтягується і не рветься.
І потрібно щось, що замінить нам елемент воротку, який є на турнікеті. Що можна використовувати? Це або довгий ключ, да, такий, або це паличка, яка ви знаєте, що вона не зламається. Да, ви її перевірили, погнули, вона не ламається, щоб використовувати її як вороток. Трошки далі я покажу, що таке саме турнікет, і спробуємо тут зробити імпровізований турнікет. От, якщо немає цього нічого під рукою, то у нас завжди є наші руки. Тоді ми виконуємо таку маніпуляцію, яка називається пальцеве притиснення. Вона тільки називається пальцеве притиснення, тому що зачасту там на шиї, да, притискають, там, ну, стараються робити це пальцем. Але можна це робити кулаком, можна це робити ліктем, можна це робити коліном. Тобто тут головне розуміти, що притиснення буває двох типів – це пряме і непряме. Да? Притиснення пряме – це от ми побачили рану, ми затисли прямиком в рану. От побачили отут рану, яка з кровотечею, ми затисли. А єдине, що треба рукавички вдягнути, якщо ви виконуєте пряме притиснення, так? Тому що якщо ви полізете голими руками, ми не знаємо, що у людини там по її історії хвороби, да? І уявіть, ми просто пересічному громадянину допомагаємо і ліземо в рану, не знаючи, що в нього по хворобах. Ну, це ризиковано. Це от якраз ми порушуємо правила власної безпеки, тому що я можу заразитися чимось. Я не кажу, що людина обов'язково хвора, але ризик є. Просто повинні розуміти, як проходять у нас артерії, там, судини, да, по організму. А ми повинні розуміти, що проходить тут артерійка, її треба перетиснути. Ми повинні розуміти, куди саме тиснути, так, щоб повністю зупинити кровообіг в руці, наприклад. Да? От у нас поранена рука, там, передпліччя, і треба зупинити кровотечу, ми просто будемо під пахвою тут перетискати, щоб кров не витікала. В блекаут, ну, головні правила, да, це люди, от, які вже були на курсах або тільки підуть на курсах. Головні правила – дій по протоколу, да, от як тебе навчали, так і дій, але є один нюанс. Якщо проблеми зі зв'язком, ти не можеш викликати швидку, то ти сам ідеш до швидкої. Не з постраждалим, так, ти просто направляєш або людину, пересічного громадянина, да, якогось свідка, намагаєшся направити банальні речі. Можна знайти патруль поліції, так? Виходять на вулицю, шукають патруль поліції. Можна знайти той же патруль муніципальної варти, да? Можна знайти просто проїжджаючу карету швидкої. Навіть якщо вони зайняті, вони обов'язково передадуть інформацію, да, далі по пульту. Можна побігти в лікарню, якби також попросити про допомогу. Тобто, якщо що вам ближче, що вам зручніше, те і повинні зробити. Але алгоритм дій, як зі світлом, так і без світла, він не змінюється, тому що все ми працюємо по протоколах.
Про те, як надавати невідкладну допомогу, розповідав інструктор комунального підприємства «Госпітальєри Дніпра» Артем Соболь.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. На Дніпропетровщині продовжують відкривати нові центри адміністративних послуг. Нині в області усі громади з населенням понад 10 тисяч людей мають свої центри надання адмінпослуг. Скільки на сьогодні їх працює та які послуги там надають, і далі розповість заступник голови Дніпропетровської ОВА Іван Начовний.
Нам дуже приємно, що ми гарно завершили наш рік і навіть попри військове становище, війну, що триває поза межами і в межах нашої області, да, ми можемо звітувати, що ми виконали всі свої цілі та поставлену мету за минулий рік. Ми відкрили 32 нові точки для наших мешканців громад. От, нам дуже приємно звітувати, що Дніпропетровщина посідає перше місце за розвитком електронних саме адміністративних послуг і мережі ЦНАПів Дніпропетровської області. На сьогодні у нас 194 точки доступу. Навіть за ці 2 тижні нового року ми відкрили ще 7 нових точок. Це віддалені робочі місця наших на віддалених громадах. Да? Тож ми завершили відкриття ЦНАПів громади з населенням більше 10 тисяч. Ми відкрили абсолютно в кожній громаді ЦНАПи, навіть попри відсутність бюджетного фінансування, саме завдяки зусиллям військової адміністрації і місцевих громад, да, вони спромоглися це зробити. На сьогодні ми залучаємо міжнародних донорів для того, щоб розширити можливості цих нових ЦНАПів, да, допомогти їм обладнати робочі місця, да, розширити перелік послуг, що вони зможуть надавати своїм мешканцям. У нас дуже багато планів по розвитку цих послуг, по наданню ще більше можливостей нашим громадян по використанню саме цих місць як ЦНАПів, тому що ми розуміємо, що ЦНАП є візитівка громади, і мешканці приходять туди, і вони хочуть отримувати там все більше і більше можливостей для закриття своїх потреб. Ми хочемо надати можливість ЦНАПам мати все необхідне, такі прості речі, як там аптечки, тонометри, да, та засоби першої необхідності для того, щоб мешканці і відвідувачі ЦНАПів вони почували себе дуже комфортно.
Криворізький центр надання адміністративних послуг – один з найбільших в області. Офіс відкрили за принципом єдиного вікна ще у 2003 році. Згодом перейшли у формат ЦНАПу. В ньому найбільший асортимент сервісів, які надаються, загалом понад 500. З них 13 додали вже під час повномасштабної війни. Це, зокрема, реєстрація переселенців, оформлення їм державної допомоги, а ще урядова програма «Прихисток». Як працює центр та які послуги найбільш популярні там, і далі розповість директорка департаменту адміністративних послуг Криворізької міської ради Людмила Зеленська.
У місті Кривому Розі працює 38 офісів послуг для криворіжців. І не тільки наразі можна говорити для криворіжців, а й для тих, хто вимушений покинути свої домівки і тимчасово або, може, й постійно вже проживати у нашому місті. Офіси розміщені у всіх адміністративних районах міста Кривого Рогу. Серед них 8 офісів з реєстрації місця проживання, 8 паспортних офісів, 8 віддалених робочих місць, на яких здійснюється надання соціальних послуг, головний офіс центру «Віза». Коротко про головний офіс центру «Віза». Тут у нас найбільший асортимент послуг, які надаються. У нас організовано роботу відділу з оформлення паспортів з 3 робочими станціями. За 2022 рік надано більше 10 тисяч послуг. В головному офісі всі адміністратори і в територіальних підрозділах мають доступи до реєстру Державного земельного кадастру. Організовано роботу відділу державної реєстрації актів від цивільного стану. Хочу сказати, що міська влада опікується розвитком офісів послуг для криворіжців, зроблені відповідні ремонти, закуповується сучасна техніка, тому ми, мабуть, через це й можемо забезпечити таку велику кількість надання адміністративних послуг. Наразі асортимент послуг нашого центру «Віза» налічує 528 видів цих послуг. І якщо порівнювати з початком минулого року, то кількість послуг зросла на 13 видів, і це пов'язано перш за все з тим, що ми розширили асортимент послуг, пов'язаних з військовим станом. Це реєстрація внутрішньо переміщених осіб, нарахування їм державних допомог, оформлення, а також урядова соціальна програма «Прихисток». Хочу сказати декілька слів про цю урядову програму. Ми розпочали її реалізацію у місті Кривому Розі із квітня місяця, і тоді 418 криворіжців, які прихистили у себе внутрішньо переміщених осіб, до нас подали повідомлення про розміщення і заяву на відшкодування вартості житлово-комунальних послуг за проживання в їхніх помешканнях цих людей. А ось з 1 по 5 січня вже центр «Віза», його офіси прийняли 2857 таких заяв. Ми опрацювали ці алгоритми зручні для криворіжців, обдзвонюємо їх, узгоджуємо зручну дату та час відвідування, щоб не було великого скупчення людей. У нас працює сектор виїзного обслуговування. Ми надаємо послуги з виїзного обслуговування за допомогою двох зручних сучасних автомобілів, трансформерів, які курсують за 35 маршрутами, розробленими спеціально для цього у місті. Крім того, у нас є кейси для виїзного обслуговування, затверджені, так би мовити, правила, визначені категорії людей. Наприклад, така ситуація: людина на лікарняному знаходиться, і, тобто не може приїхати в ЦНАП, то ми там Їдемо, обслуговуємо вдома. Дуже багато було у нас виїздів в міста колективного помешкання внутрішньо переміщених осіб. У нас в комунальних закладах розміщені люди, які там у нас перебувають в Кривому Розі, які вимушені були покинути свої домівки. То унікальним, мабуть, для нашого ЦНАПу, не побоюсь такого слова сказати, є організоване відокремлене робоче місце номер 057 від Міністерства внутрішніх справ України. Це робоче місце, на якому здійснюється надання електронних довірчих послуг. Наразі Міністерством цифрової трансформації, яке координує діяльність всіх ЦНАПів України, вживається заходів для максимального переведення всіх послуг в електронний формат, що стосується державних послуг. Для цього, щоб отримувати державні послуги онлайн, обов'язкова вимога – це мати електронний цифровий підпис. От однією із варіацій отримання електронних підписів на захищених носіях інформації це є можливість у нас в ЦНАПі це зробити. В топ-5 послуг, які надаються в офісах послуг центру «Віза», увійшли 41% – це послуги соціального спрямування, 28% – це послуги з реєстрації місця проживання, 6% – це послуги, пов'язані з оформленням біометричних паспортів, і там по 2, по 1% інші послуги – це дозволи, погодження і так далі. Хочу сказати, що в плані діджиталізації центр «Віза» не пасе задніх теж. У нас є свій веб-портал центру «Віза». Через веб-портал можна отримати наразі 13 видів муніципальних послуг. Не сказала ще основне, що за 9 місяців 2022 року Міністерством цифрової трансформації підбивалися підсумки по роботі ЦНАПів. І хочу сказати, що результатами такого моніторингу наш центр «Віза» очолив топ-5 центрів «Віза» з питань реєстрації внутрішньо переміщених осіб і надання їм адміністративних послуг.
Переселенка з Лисичанська Луганської області Ганна прийшла до ЦНАПу, аби оформити державну компенсацію для людей, які надали житло її родині. Пропоную її послухати.
Я приїхала зі своєю родиною з міста Лисичанськ, Луганська область, наразі, на жаль, окупована. Ну, ми наразі тут вже вдруге, в перший раз ми заходили на консультацію, а оце вдруге прийшли вже оформити безпосередньо документи. Оце на проживання, коли розміщують внутрішньо переміщених осіб. Нас пускають, ну, я за дорученням оформлю сама ж на себе і на свою родину. І нас проконсультували, ми приїхали, нас все дуже добре прийняли. Я взагалі в шоці від вашого сервісу. <laughs> Тут такого, ну, наразі ми були в іншому кінці країни, у нас такого не було. А наразі мені дуже сподобалось. Тут взагалі тільки відкриваєш двері, а що ви хотіли, а куди ви, а що вам треба, а що туди, а що сюди. Взагалі дуже добре, мені дуже подобається. І підказали, і що, і куди піти, і що заповнювати. Якщо дали ручку, навіть саме б заповнила, якщо б можна було. Дуже добре, мені сподобалось. Все, і консультують гарно, і все по полицях розкладають. Що ще сказати? Дуже добре.
Мешканка Кривого Рогу Віталіна прийшла замінити біометричний паспорт. У попереднього вийшов термін дії. Пропоную її послухати.
Сьогодні звернулася з приводу заміни паспорта громадянина України. Через закінчення терміну дії виповнилось 18, треба замінювати. Досить швидко обслуговування чудове, швидко прийняли, відфотографували, зняли. Все чудово.
Також цей ЦНАП має і сектор виїзного обслуговування, зокрема два офіси-трансформери на колесах і три мобільні валізи. Про це розповіла адміністраторка сектору виїзного обслуговування Катерина Ніколенко.
Центр візи, центр дії має такий сектор виїзного обслуговування, який здійснюють виїзні обслуговування в найвіддаленіші куточки нашого міста, до криворіжців, які не можуть фізично прийти подати заявочки, отримати адміністративні або інші публічні послуги. Також ми обслуговуємо і нових криворіжців, внутрішньо переміщених осіб, які внаслідок російської агресії тимчасово перебувають у нашому місті. Завдяки міській владі закуплено два кейси, а також в нас ще є новенький третій кейс. До валізи входить сучасний ноутбук, сканер, принтер, модем, камера та рідер для зчитування ID-карток. Також все це обладнання перебуває у амортизованому кейсі для безпечного перевезення та доставки на місце виїзду. Центром візи «Центр дії» було здійснено в минулому 22-му році виїзди до наших криворіжців, які стали жертвами атак російських. В основному ми приймали послуги, що стосуються подання інформаційного повідомлення про пошкоджене майно. Приїжджали на місця, щоб людям було зручніше і швидше подати дані заявочки. Також виїжджаємо до маломобільних людей, до людей з інвалідністю, до учасників бойових дій та багатодітних сімей. Людина подає заявку, ми її опрацьовуємо і на протязі 3 робочих днів виїжджаємо відповідно до затвердженого графіку за місцем перебування замовника.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І сьогодні ми говорили про надання невідкладної допомоги в умовах блекауту, а також про адміністративні послуги, які надаються у ЦНАПах нашої області. Режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.